То нині вівторок, так?
Цілий день.
Кінчається.
Завтра середа.
І, значить, вівторок то найкращий день, який може бути для вас. То є п'ятдесят, а скільки? п'ятдесят чотири роки?
Так.
Так, мама має п'ятдесят чотири роки, а, а, а Маруся кілько? двадцять чотири.
Ага.
Маруся має двадцять чотири.
А Михась має п'ятдесят дев'ять.
А я... <laughs> А я маю п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять. О, як кажуть, у мене було п'ятдесят дев'ять на, на коли? чотирнадцятого лютого. А моїй мами день народження першого березня.
Так, верно.
Березня! Березень нині, так чи ні? Не вересень.
Березня, березня.
І нащо тобі того, того всього?
Так. Дуже гарний день сьогодні.
Ой.
Президентський день. Нині, нині визначаю, хто буде президентом. Хто буде президентом, Русь? Знаєш?
І я не знаю, хто. Я навіть я в політику не мішаю.
Це не політика, а президент буде anyway. Знаєш, любий час. Так.
Я не, не хочу. Я не є політиком.
На, на, на другий рік мама буде мати вісімдесят п'ять, а за сто років буде мати сто вісімдесят п'ять років.
<laughs>
<laughs> Ну, а як же? Ось так. Я сьогодні Марусі в хаті. На день народження мами.
Тобі ніякий день народження не справляєш, що не думаю.
Я справляю, я мамі купив. Мам, Марусі купила мамі ось таку квіти. Каже, але може на папері квіти ці намалювати. Знаєш, цю, цю таку. А це мамині квіти. Таня і... Як він називається?
Василю кросовки.
першого березня
Василю кросовки, Богданові штани купила, бо Богдан не має що забрати.
шістнадцятого року.
Ну, я не була.